Господній дім то рідний мій куточок, люблю приходити в це місце я тут, славлю Бога, щиро й охоче, тут у Христі ми, як одна сім'я, як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитв, Одна в нас ціль, одні палки бажання, прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу. Підняв з безодні зла і темноти, ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа, ця істина для інших незбагнена, а нам вона доступна й проста. Господня церква, не будівля пишна, це Богом вічний вибраний народ. Христова наречена, дивовижна, Яку введе веде від до святих висот. Ми в церкві маєм різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі. По волі Господа пройти, тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в Христі за те, що нині маєм таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати допоки буду жити на землі. Допоки б'ється серце, і ходять ноги, в Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя, в куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне, тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий дух на місці цім царить, люблю твій дім, я Боже, дуже щиро. Бо ти тут є і місце, це святе, даруй спокою в серце, втіхи й миру, усім охочим, хто сюди прийде.